Привіт усім! Сьогодні ми поподорожуємо по цікавих таємничих місцях. Зараз ми зупинилися біля гнізда лелек. Їх так багато, адже зараз якраз косять пшеницю. Тому і лелек так багато. Всі чекають на вечерю. Тож, стосовно джерела, до якого ми прямуємо, та й взагалі, чому вважають його святим. Дорога до нього непроста, але вона того варта. Моя сестра вже виливає з пляшок воду, щоб набрати туди святої води. Проходимо майбутню ковбасу, тобто сою, і прямуємо до джерела. Знаходиться за три кілометри від села Євлаші або Овлаші. З тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року біля джерела цілющої води з'явилася ікона Казанської Божої Матері. Точніше, з'явилася вона не звідки. Вона є відомою і чтимою в народі, богоявленою і на сьогодні є джерелом духовного і тілесного зцілення людей, що приходять до неї. Біля самого джерела є довідка, карта. Також на території не можна випасати худобу, розпалювати вогнища, смітити та таке інше. Тут є колодязь, криниця з водою, де є відро, тож можна набрати води у раніше принесені пляшки, що ми і зробимо. Також є місце, де можна окунутися у воду з головою, якщо є бажання. Місцина тиха, приємна, в тіні дерев. Зараз якраз трохи накрапає дощик, але ми цього не дуже відчуваємо через захист самих дерев. І вже час повертатися. Але повертатися не додому, а до машини з нашою водою. Ми поїдемо до мертвого міста, міста чорних археологів. Потім відвідаємо Троїцьку церкву, яка має свою особливість, та інші цікаві місця. Там буде навіть цікавіше, але не менше, це точно.
Жабу. Їдемо ось такою дорогою, тобто дороги взагалі немає. Але трохи далі ми зараз спробуємо знайти ворожу техніку. Частина танка так гарно на фоні пшениці. Дуло обрізали, адже цінний метал і його багато. Так горіла та палала техніка ворожа, що навіть дерева досі обгорівші стоять. Б М П. Якщо там був танк, то тут Б М П. Забрали все, що могли, а те, що не треба було їм, то залишили. Знаходиться недалеко від місця заповідника з байбаками, яке ми зараз хочемо перевірити. Це їхати на декілька хвилин. На жаль, на жаль, хоч і заповідна територія, але поля розорали. Раніше вся ця місцевість була просто всипана байбаками. Але лише одна нірка залишилася в розореному полі. І не лише через те, що поля розорали, але й через полювання, просто заради забави. Але закон, на жаль, не для всіх. Тому ми змінюємо місце і йдемо до мертвого міста та міста чорної археології. На шляху зустрічаються місця золотарника, а також місцями росте високий дев'ясил.
Hello.
Привіт.
Відчуття наче таке, що попала в гру Джуманджі. І мене зустрів герой запрограмований. Тож, це місця скіфів. Тут була бійка, тут полягло чимало людей, коней. Але розкопки тут взагалі-то припинилися. Але, як я бачу, тут з'явилися новенькі. Давненько тут не було розкопок, адже тих чорних археологів щось дуже налякало про те, що вони дуже бояться розповідати, а їх реально важко злякати. Ті хлопці не бояться нічого, але їх злякали не люди, а щось інше. Я вже про це місце і історію його розповідала в одному зі своїх відео. А ось зараз дивуюся, що почалися нові розкопки, і видно через сліди лопати, що це все було вручну. Тож з'явилися у нас новенькі. Ну, побачимо, як довго вони тут протримаються.
이렇게 언제? 여기다 여기.
Барсук розкопав гніздо ос, щоб поласувати. Саранчі досить таки багатенько на рослинах, соняшниках.
Давай.
Ми відвідували вже місце проживання скіфів та місце бійки. А це місце їхнього поховання вищих верств населення. Після прогулянки можна покупатися і попрямувати до пам'яток архітектури. Троїцька церква збудована взагалі без цвяхів. Ну а це вже люди-герої села, які загинули на війні. Вітряк дев'ятнадцятого століття. А це, так би мовити, парковка коней. Саме тут їх прив'язували.
Ну а я вам дуже дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі! Бажаю вам гарного дня!